Як швидко рубануть собі самій каре. Ну, я дуже-дуже хотіла собі зробити нову зачіску. І почали. Чешемось, чешемось, робимо проділ рівненько, гарненько. Все причесали, розділили. Так, щоб без помарочок давайте. А тепер сама відповідальна частина. Ділимо на частини і зав'язуємо резиночки. Багацько так резиночок. Чим більше, тим краще для більш рівненького зрізу, скажімо так. Але, скажімо, потім все одно будуть свої нюанси трошечки. Мені ще довго прийшлось собі самі підрівнювати, не бійтесь, краще підрівняйте. І на початку краще зробіть трошки довше попереду, чим зробила я, бо я трошечки потім ще довгенько коригувала. Так, бачите, скільки у мене їх? Аж цілих 5 штук. Тут я розділяю так, щоб рівненько, гарненько було з усіх сторін. О, там щось проблемочка вийшла. Да. О, рівняємо, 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 щоб гарненько було. Позаду теж. Ну, позаду складненько буде краще, якщо у вас є ще дзеркало, знаєте, як, щоб порівняти після. І чекаємо, чекаємо, чекаємо. Не боїмося. Будемо сміливими. У вас все-все вийде. Головне мати бажання і наснагу. Ну, як бачите, у мене дуже багацько було бажання. Бо так чекали, чекали, потім багато коригували. На початку, якщо чесно, дуже страшненько було, але після, як я зрозуміла, як то все робиться, я вже не боялась собі все це коригувати, підрівнювати. Ну, бо на початку, бачите, видно, що воно закоротко попереду, а позаду довше трошки вийшло. Бо, можливо, я не так зафіксувала, чи якось не так трошки зрізала. Але все вийшло, в ітогі все вийшло, дуже-дуже файно вийшло. Бачите, і з грібенцем я рівняла. О, все вийшло. Дивіться, як гарно. Ну, не прям ідеально, але гарно, все одно. Я після ще порівняла трошечки. Але зараз буде прямо ще файно. І тут буде сюрприз. Я не записала відео, як робить чубчик. Ну, наступний раз обов'язково.